У Жовтоводській міськраді поповнилися лави. Замість Євгена Вотченка, який нещодавно склав повноваження, депутатом стала Олена Малоок, наступна за партійним списком «Батьківщини».
Зареєструвати депутатом Жовтоводської міської ради, обрану в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів в депутати від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Малоок Олену Іванівну, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, освіта вища, безпартійна, начальник ві-, начальник відділу забезпечення діяльності міської ради, проживає в місті Жовтих Водах Кам'янського району Дніпропетровської області.
Я, Малоок Олена Іванівна, набуваючи повноважень депутата Жовтоводської міської ради восьмого скликання, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити народові України та громаді, неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади, регламенту міської ради, поважати права і свободи і законні інтереси громади, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями гідно представляти своїх виборців, сприяти розвитку територіальної громади та дбати про добробут її мешканців.
Дитяче соматичне відділення капітально ремонтується за рахунок міжнародних донорів. Які зміни відбудуться незабаром.
Ми попали ще в проєкт і третій етаж дитячого соматичного відділення. Організація МОМ, да, підключилась і працює повністю пів крила третього поверху, який було зруйновано, там, ну, там дуже поганий стан. За свої кошти, своїми силами робить МОМ. Це ця робота для Жовтоводської міської лікарні завершиться, ну, мало того, що заміни всіх стояків, вікон, балконів, внутрішньої проводки, розводки, всіх комунікацій, водяних, каналізацій, закінчиться наповненням меблями, сучасними меблями цього приміщення. Це дуже гарно, що ми виграли і попали в такий проєкт. Це для громади безкоштовно, от, але наша співпраця з такими донорами, відомими донорами, міровими, приносить певний результат. Це не перша наш, наша робота з МОМ, от, і я думаю, що не остання. Хай нам допомагає Бог.